Друзі, всім доброго дня. Невелика прогулянка по Половках. Надо купити ковбаски, хліба, обичної варенки, нічого дорогого. Дитячу варенку хочу купити. Хліб, щоб було на вечерю. І більш нічого, в принципі, не треба. І що це було? Я не пойму. Засигналив чуть прям в ухо. Я що, буду зараз поворачувати чи що? Странно. Чи мені по бордюру їхати? Планував завтра поїхати на кладбище, так як я післязавтра на сутки. В понеділок вроді там дощ обіцяють. Ну один, коротше, один прогноз погоди одне показує, другий друге, коротше. Надо дивитися по обставинах. Ну, мене договорили, сказали, валом по городу блокпостів. На поминальний день будуть людей кошмарити, провіряти. Вроді по Полтаві чи по всій Україні 15 тисяч правоохоронців буде патрулювати. Так, уже й до Половок добралися. З Юровки сюди косить траву. Мені треба було потравити ету як і траву, хтось бур'ян. Ну, кажуть, що на моїх там, коротше, поубирають на могилках моїх батьків. Цю траву позбивають, а я потім уже через недільку поїду потравлю, і там взагалі не треба буде касатися, воно вигорає все там нафіг. Так що хотілося б тоді поїхати в дендропарк, допустим, завтра. Так теж там теж може стоять блокпости. Сьогодні, як їхав я з роботи на Латишева, стояли поліціянти. Коротше, ну то такі діла. Ладно, з акції, коротше, нічого мене не зацікавило, нічого не надо. Є хайк по акції. Так. Шук.
Може, вас щось зацікавить. Коротше, пиво хай по акції є. У мене він в холодильнику ще три банки стоїть. Ті, що я брав, по 19,40. Батарея вже подгуляна. Так, всім привіт. Бачите мене? Я вам махаю. Так, ключики. Потім що там ще є? Я вже й забувся. Ще хлібинку візьму. Ну, коротше, сирів треба глянути. Я не знаю, чи пивка випити сьогодні чуть-чуть. Тільки на розливного. 74, зараз взяти. У мене є. Ладно, зараз прийдемо, доберемо пару помідорчиків. У мене є з хліба кульок. Ну як. Стараємося пакети не викидати, да? Так, а щось я не бачу. Так, такий смачний прибалтійський. До 16, до 14. Пішли ще глянемо сир. Напомніть, щоб я помідор взяв. Дивіться ж, як вони увалили, ну вам видно. А в мене ще три банки стоїть. Що я брав тоді, вже не пам'ятаю по чому. Прям танк. Щось було по 54. Ну це, люди, все дорого, це не акція, це понти для приїжджих. Крокуси. Що це що, воєнне? Колись була там з горчицею ця, що філе лосося з горчицею, таким соусом. Мені подобалось. Я б іноді брав. А зараз тільки в олії і все. Ну, короче, нічого хорошого ось. Хочете, беріть это. По 208. Слабосолона. Короче. Не пойму, от кого потом несе.
Кстати, як у вас з водою, хто з Полтави, то на даний момент живе в Полтаві, водичка присутствує, у нас оце ж по графіку ж. З 9 ранку до 6 вечора немає. Ну, я покупався, все як полагається, до 9 часов успів. Ось в мене це ще хайк, ось оце стоїть, те, що я брав. Те, що я брав по 19,40. Так що в мене не все було випито, як всі думають на это. На Пасху. На Пасху пилось в основному розлівне пиво. Так, зараз давайте чуть-чуть помідорів. Огірки брав по 66 в этом маркетопті, а на базарі теща казала по 50. Ну там самі нас накидують вам можуть. Туфти наложить, ну. Такі ще непогані помідорчики, я вам скажу. Давайте, дома там два є. Так, все. Блядь, як я не люблю ці очі. О, дві каси, жесть.
Пакет 199, 60.
Ти що то, блядь?
80 гривень. 201,70.
Помідори.
90 гривень 70.
Карта. Що там? Угу, дякую. Так, а що тут? Давайте глянемо. Це тут друга система. Ну, молоко я брав по 32 гривні. Це хороша ціна, більш нічого тут в мене не цікаве. Так, ну що, поїхали далі. Покотилися далі. Зараз візьмемо вареночку. Ух ти, дивіться, електро. Чун-чун. Який акумулятор мощний. Це ж, да, і моноколесо. Ще постарію сильніше. Ну, якщо доживу до старості такої, надо буде собі коня оцього. Сюди акумулятор поставити такий мощний, туди моноколесо, по ідеї. Чи може щось друге придумають, що не треба буде моноколесо. І все. Ну, поки ноги у мене нормально навалюють. Так що. О, що він куре. Так, а ну, технічна неполадка. Що це у нас? Техніку катають туди-сюди. А ну, нормально, а?
Алло, Валюша, срочно.
Так що у нас закон в дію ще не вступив 18 числа, той що вступив про мобілізацію, могілізацію і все прочее. Письма щастя і все прочее. О, чувак, той, що я вам показував у відосі, що стріляє сигарету вже, то, що сигаретку подстрільну із компанію знайшов і сидить. Отдиха з ними по соточки. По соточки, короче, випивають.
Доллар, кстати, растет. Сейчас я вам скажу, если есть у вас продать 39,75, а купить 40,09. Щось треба придумати, що як камери нема, камера ж на грудакі, може бути у мене на чердаку. Щось придумати, щоб воно не торохтіло. А в лісі взагалі жесть, я відео передивлявся. Торохтіло просто, просто неможливо було слухати. Ну що, половки живуть своєю життю. Погано, що сюди дорожники не добралися, бачите? Яке страшне. Короче, так мало поспав після роботи, що часа 3 чи 2,5. Короче, що чердак болить. Наверное, я не доспав. Блин, надо кислорода сейчас капануть хорошо. Так, ось наші українські ковбаси. Можна в рибний маркет заразом чи пива взяти літрушку випити в обід. Так, парковка наша вільна. Неадекватно все ходить. Ой, щось я нажав. Я вас не виключив. А ну, підождіть секунду. 14:50. Скільки? Чуть-чуть вас покрутив, нічого. На. Надо положив кошелек так в боковий карман на розслабоні. Забувся за ним слідити. Ну такі хороші в мене кармани. Спортивки, но все равно можна провтикати.
Сейчас оце за 182 возьмемо. Так, поки черга, друзі, хочу ж вам побажати гарного дня і мирного неба. Можна цей дитяча, отой кусочок.
Дитяча поводуха?
Да. Все.
Масло, сир, нічого?
Не-не-не, нічого, і карта. Дякую, до побачення, гарного дня. Недорога ковбаса. Так, друзі, побачимося, щось порішаємо, може, насчет завтра. Давайте.